Ну що, всім доброго ранку. Ми знову на морі приїхали закривати сезон. Сьогодні вже 30 вересня, останній день вересня. І ми будемо закривати цей пляжний сезон. Зараз водичка вже прохолодна, але нічого. Я з собою взяла два купальника, і я обов'язково скупаюся. Я не знаю, як хто, людей тут майже немає, ну ще рано. Ми приїхали ще рано, а де інколи де там десь стоять машини, люди ще відпочивають, там всі зручності є, домики такі, от там далі, так, ще там машини, але людей вже дуже мало. Так що дочекаємо ще якусь годинку, сонечко підніметься і ми підемо купатися. А зараз ми поки дихаємо повітрям. Зроблю прямий ефірчик і підемо купатись. А вже становиться тепліше. Вже тепліше, зараз буду роздягатись. <laughs> А що ви думали? Буду роздягатись. Я така. Я все життя прожила на морі, то мені не звикати. Приїхала на море, значить, треба що? Насолоджуватись і купатися.